Скриньку відкрити можна? Ні, не можна. Вітаю вас, шановні. Мене звати Сергій. І це чергова порція Assassin's Creed. Полетіли? Лошадка, ти тут? Давай сядемо. Ну тобі швидше буде. Ой, хлопці, у вас там мовчать. Скринька моя. Угу. Нормально, не зря ми це зупинили з тобою. Окей, я зрозумів, тут треба самому тоді. Без конячки. Так, і що? Ми відкрили карту. Що там? Подія з побуттям погнали. Це у нас тут пташка. Наші вороги патрулюють Форлі. І я боюся, що вони повстануть і нападуть на Флоренцію. Я хочу, щоб ти знищив кількох людей. Джироламо Ріаріо. З його варти. Сподіваюся, дать нам трохи часу. Лоренцо. Погнали, чуні. Бити шістьох. Та, easy. Тихо. Скринька. Давай, п'ятсот, шістсот гривень. М, Таке собі.
Fast, damn! I won't go back in a cell! You have it.
Дивний грабіжник.
Take it back.
То ти диви, скільки тут грабіжників. Та давай, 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 залазь за, за ним. Тихо, не тікай. Ось так. В димохід його. Щоб знав. То що? Тільки не падай, добре? Ти впав, да. І там кіпіш почався. Ладно, тікаємо. Хлопці. А, а вас скільки тут повинно бути? Мінус два. Мінус три. І я що, ні, не того вбив чи що? Хтось там внизу ще світиться. Де ти там?
О, ти диви на нього, як він забагував. Ну, ти теж яйцо забагував, куди ти лізеш? То ти диви на нього. Лізе і лізе. Ну, тоді отак. Все. То ти... Та відчепись від цієї драбини, ёпти.
The just deserts of a dishonorable existence, no doubt.
Тут диви, яка магнітна. Ось так треба тут. Опа. Ми ж асасіни, а не звичайні якісь смертні. А далі мені треба... Що таке? Та... Щось зламалося в цій грі якесь управління. О, скринька. О, здорово, хлопці.
What do you expect us to do? Give you an award for
Помріть просто. Вам треба зробити. Я за скриньки прийшов. Він мені заважає.
No, you don't.
Тут скринька якраз, да? Да, скринька є одна. Нормально так.
No, there! He's bolted!
Тут не можна ходити? Добре, я пішов. Ти ж не впадеш вниз? Він впав вниз, ну ладно. Так, я про скриньку забуду потім. Давай ми і залутаємо. Так, дивимось на того. триста гривень, нормально. Тихо, тихо, тихо. Чик. Відпочиньте. Ви довго стоїте на варті. Я підійду, я підійду. Все, не переживайте, до всіх підійду. Потім мені... Давайте сюди побігаємо, може тут щось є. Хлопці. Мінус два. Ск... А, скриньку я вже відкрив, да, тут? Ну ладно. Тихо, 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 не агритесь на мене, хлопці. Мені треба цих двох лише. Тю. Виконали. Все нормально. А де цей? А, ось воно. Оголошення. Де ми ба... Та... Ніде ви мене не бачили. Не переживайте, все нормально. Ви серйозно?
Was it worth dying for, idiot?
О, скринька. Я встигну відкрити, поки мене не, не, не захопили. Не встиг. Вже ж. Давай повбиваємо вас всіх. Ти диви, взяли, скинули мене, гади. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. У нас ще й червоний рівень. Здоров'я немає. А чого лише одна? Ну все. Ладно, треба тікати з цього місця. Все. Ого, ти диви, яка бригада. Так, мадам, давайте візьмемо вас квест.
My husband carries on with wanton sluts.
Мій чоловік водиться з місцевими видрами.
My reputation.
Моя репутація застрягла з цим покидьком.
And I'm stuck with the bastard.
Будь ласка, дайте йому відчути моє незадоволення.
Please make him feel my displeasure.
Е, погнали, поб'ємо когось. Тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, треба їх бити.
How long can you keep this up? Hey, can I see losing him?
Так. Щось важкі стали ці охоронці. Та бий цього, чого ти він стоїть. Залазь.
Faster! He's losing us!
Все. Тепер погнали шукати когось. Ага. І нам треба його побити. Та на питання.
I know that man.
Ой, я, я жінку вдарив.
Go away! You value
Ти дивись, скільки у вас тут. А що ви так багатько? Так.
Oh, basta!
О, то почек... Почекай свої черги.
You are not going anywhere!
Ти диви, як вони вибивають з мене всі життєві ці. Ой, здається, нас приб'ють. Да, не вдало. Пане, ще раз поб'ємо його. Лише побити, не треба вбивати. Да, я тут. Зараз поб'ємо цього невірного. Тут диви, які вони на контратаках дуже. О, о, все. Побили.
I'm sorry.
Чи це не той?
Truly, I'm going straight home, I swear.
Bene, ancora!
Все, побили, а гроші нам дадуть? Нам не... Ні, дали гроші нам нарешті. О, хлопці. А що ви тут стоїте?
There he is.
Не треба. Оце тут цей. Стояти. Так, у нас тут десь вишка. Погнало на вишку. А що у нас тут? Знову якась мішень. Давай ще когось. А чи ні, давай ми цей. Погнали на цю. Погнали на місію, що ми оце от тут ходимо, бігаємо, чуті що робимо. Ага, нам сюди, да? Кудись.
Ezio! Here! Over here!
Та хто це каже постійно? Ти? Ладно, погнали кудись прямо.
Ezio! Here!
А, нарешті.
То ти, Лео.
Thank you, Ezio. You saved my life.
Спасибо, Еціо, ти врятував мені життя.
I did what had to be done.
Я зробив те, що повинен був зробити, ти вчинив так само.
You would have done the same. I doubt it.
Сумніваюсь, хоробрість – це не моя сильна сторона.
Bravery is not my strong suit.
Я твій боржник, брате.
I owe you a debt, brother. Di niente.
Нічого страшного.
Tutti a bordo!
Всі на борт, ми скоро вирушаємо.
Fra poco si salpa! That's our traghetto. Venezia waits.
Паром. Венеція чекає.
Where's your pass?
Ваша перепустка.
What pass?
Яка перепустка?
You don't have a pass?
У тебе немає перепустки?
You cannot enter Venezia without a pass.
Без перепустки до Венеції не можна їхати. Хто вас запросив?
Who invited you? Uh, nobody.
Ем, ніхто.
Basta! No pass, no entrance!
Зупиніться, без перепустки вхід заборонений.
Don't worry, Leonardo.
Не хвилюйся, Леонардо, я щось придумаю.
I'll come up with something.
Ну, не стійте просто так, мені потрібна допомога.
Don't just stand there! I need help!
Допоможіть кричущій жінці повернутися в доки. Ну, давай. Чого вона кричить? Дістаньте човен. І як це зробити? Ага, стрибнуть в воду треба, окей.
Qualcuno mi aiuti!
Хто-небудь допоможіть, я не вмію плавати. Так, а як управляти цією штукою?
Dio del cielo!
Заради Христа, допоможіть. А. Ага, оце. Окей, я вас зрозумів.
Qualcuno mi aiuti!
Хто-небудь, допоможіть, я не вмію плавати.
Non so nuotare!
Та як ти там опинилася, ти пришелептувата?
Madonna.
Мадонна.
Oh, you're good.
О, ви молодець. Ви, мабуть, подобаєтесь дівчатам.
The ladies must like you.
I wasn't looking to impress.
Я не намагався справити враження, лише для того, щоб
Only to help someone in distress.
Which is exactly why you impress.
допомогти комусь у біді. Саме тому ви справляєте враження. А ви, мессере?
And you are Messer...
Аудіторе.
Auditore, but please, Ezio.
Але, будь ласка, називайте мене Еціо.
I'm Caterina.
Я Катерина.
Now, Ezio, we must find you suitable reward.
Тепер, Еціо, ми повинні знайти тобі гідну винагороду. У тебе є якась пропозиція?
Do you have any suggestions?
There is perhaps something you could help me with.
Можливо, є дещо, з чим ти могла би мені допомогти.
I'm all ears.
Я уважно слухаю.
Yes, signora.
Так, сеньора. Як скажете, сеньора.
Whatever you say, signora.
He won't trouble you anymore.
Він тебе більше не потурбує. Я подбала про це.
I took care of it.
Thank you, Caterina.
Спасибі, Катерина.
Perhaps we'll see each other again.
Можливо, ми ще побачимось. Якщо ти коли-небудь опинишся в місті Форлі, я буду рада побачити тебе.
Should you ever find yourself in the city of Forli, it would be my pleasure to welcome you.
Я з нетерпінням чекаю можливості насолодитись твоєю гостинністю.
I look forward to enjoying your hospitality. Please accept my most humble apologies, Messere.
Прийміть мої найпокірніші вибачення, пане.
But had I known.
Якби я знав. Все гаразд, друже.
It's quite all right, my friend.
Ну що, погнав на кораблік?
Be careful, Ezio. Do you know who that was?
Обережніше, Еціо, ти знаєш, хто це була? Моя наступна перемога?
My next conquest.
І я так не думаю, Еціо.
<laughs> I don't think so, Ezio.
Це Катерина Сфорца, донька герцога Міланського.
That's Caterina Sforza, daughter of the Duca di Milano.
Її чоловік?
Her husband is...
Чоловік?
Husband? Si.
Так.
Her husband is the Lord of Forli.
Її чоловік Волола Форлі.
That woman is as powerful and dangerous as she is young and beautiful.
Ця жінка настільки ж могутня і небезпечна, наскільки молода і красива.
Sembra come una donna per me.
Звучить як мій тип жінки. Все добре?
Everything all right?
Better than all right.
Краще, ніж добре. Ти робиш дивовижні успіхи.
You're making amazing progress.
Дивовижні?
Amazing's quite a strong word.
Це дуже сильно сказано. Тоді чому ми зупинилися?
Then why are we stopped?
Prolonged exposure to the Animus can have, uh, side effects.
Тривалий вплив анімуса може мати побічні ефекти. Ха, чудово.
Awesome.
Про це не варто турбуватися.
It's nothing to worry about.
У тебе немає жодних симптомів.
You haven't shown any of the symptoms.
Symptoms?
Симптомів?
What symptoms?
Яких симптомів? Деградація пізнання, тимчасові галюцинації, проблеми з множиною свідомості, накладання реальності.
Degradation of cognition, temporal hallucinations, multiple awareness issues, overlapping realities, you know.
Ти знаєш, ти хочеш сказати, що...
So what you're saying is...
What we're saying, Desmond, is if you're not careful, you may not need the Animus to visit with your ancestors, which wouldn't be a bad thing, assuming you could control it.
Ми хочемо сказати, Дезмонд, що якщо ти не будеш обережним, тобі може не знадобитися анімус, щоб відвідати своїх предків, що було б непогано, якби ти міг це контролювати.
Up until now, though, no one has.
Але до цього часу ніхто цього не робив. Об'єкт шістнадцять.
Subject sixteen.
У нас є запобіжники Дезмонда, і вони тримали його в анімусі надто довго.
We have safeguards, Desmond. And they kept him in the Animus for way too long, sometimes days at a time.
Іноді по кілька днів. Ми були дуже обережні з тобою.
We're being careful with you.
I hope so.
Сподіваюся. Так чи інакше, я сподіваюся, що ми зможемо перевірити, чи збереглися у тебе навички.
Anyway, I was hoping we could test out your skill retention, see if you've picked up some of Ezio's abilities.
Подивимось, чи не прийняти деякі здібності Еціо.
I'm game.
Я в грі.
Great.
Чудово.
Meet me downstairs when you're ready.
Зустрінемось внизу, коли будеш готовий. Давайте ми спочатку побалакаємо з цими двома.
Hey, nice work today.
Ей, гарно попрацював сьогодні.
You're a natural.
У тебе талант, спасибі.
Thanks.
Безумовно, стає легше.
It's definitely getting easier. I gotta say, after all the crap I went through at Abstergo, it's nice to be with the good guys.
Повинен сказати, що після всього того лайна, через яке я пройшов в Абстерго, приємно бути з хорошими людьми.
Good guys.
Хорошими людьми не захоплюйся.
Let's not get carried away.
What's that supposed to mean?
Що це означає? Якщо ти забула, Ребекко, ми асасіни.
In case you've forgotten, Rebecca, we're assassins.
Можу пошукати для тебе, якщо хочеш.
I can look it up for you if you like.
По суті, це означає, що ми вбиваємо людей.
Basically, it means we assassinate people.
Тільки тоді, коли це необхідно.
Only when we have to.
It's a choice.
Це вибір.
You're choosing to kill.
Ти обираєш вбивати. Я нікого не вбивав.
I haven't killed anyone.
Ні, поки що ні.
No, not yet.
Але як ти думаєш, для чого все це?
But what do you think all this is for, eh?
А? Ти гадаєш, що Люсі дає тобі здібності Еціо, щоб ти міг будувати школи в Південній Америці та розвозити рис голодуючим індонезійцям?
You think Lucy's giving you Ezio's abilities so you can build schools in South America and deliver rice to starving Indonesians?
Ти що, Дезмонд, веган?
What are you, Desmond, a vegan? You'd be the first vegan assassin in history.
Ти був би першим веганським асасіном в історії. Послухай, це не ідеально.
Look, it's not ideal, and taking a life is never easy.
І забрати життя це завжди непросто, але іноді іншого виходу немає.
Sometimes there's no other
Іноді, Дезмонд, люди повинні померти, щоб щось змінилося.
Sometimes, Desmond, people have to die for things to change.
Вона має рацію, але не обманюй себе, думаючи, що у тебе немає права голосу.
She's got a point. Don't fool yourself into thinking you have no say.
Я маю на увазі хіба що не те, що ми всі тут говоримо, захистити свободу волі.
I mean, isn't that what we're all about here? Safeguarding free will?
Окей, давайте тепер з цим поговоримо. Що міг знати шістнадцятий, що потребує стільки секретності та безпеки?
What could sixteen have found that needs so much secrecy and security?
Ох, не знаю, але хто знає, Люсі вважає, що це пов'язано з кодексом, але я не впевнений, я весь в очікуванні.
Well, I don't know, do I? Lucy thinks it's something about the Codex, but I'm not so sure. I'm all ears if it's as life-changing as sixteen says.
Якщо все так змінює життя, як каже шістнадцятий, хай йому грець.
Blimey, if I was allowed to use the Animus, I'd be the one in there finding out.
Якби мені дозволили користуватися анімусом, я був би там єдиним, дізнався про це.
Instead, as usual, I'm forced to sit here on the sidelines.
Натомість, як завжди, я змушений сидіти тут, осторонь. Ну і сиди собі тут, а ми погнали вниз, чи наверх, куди там треба. Ладно, але це вже в наступній серії. Дякую всім за увагу, дякую, що додивились до цього місця. Не забудьте протиснути вподобайку, написати коментик. Усім пока, до наступної серії.